Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги доповідь про елліністичні розписні кратери з Північного Причорномор'я. Почну з того, що елліністичний період на теренах Північного Причорномор'я відзначився доволі яскравим різноманіттям матеріальної культури, головна риса якого полягала в його строкатості. Перш за все, це забезпечили політичні та економічні умови, за яких для віддалених територій еллінського світу стали доступними речі з віддалених територій, зокрема й з малоазійського походження. Щодо столової кераміки, на цей час припадає зміна основного постачальника вишуканого посуду до центрів Північного Причорномор'я, яким тривалий час була Аттика. У, у зв'язку з цим варто звернути увагу на розписні кратери елліністичного часу. У Північному Причорномор'ї вони представлені незначною кількістю і переважно у фрагментах, які о-, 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 орнаментовані у стилі Пестлоуп. Найважливішим завданням є з'ясування еволюції їх форми, центру виробництва і хронології. У даній роботі запропоновано оглянути кратери елліністичного часу на прикладі знахідок із, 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 із Мірмекія, які до, до цього часу не були опубліковані. Вони походять зі спільних радянсько-польських розкопок тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого — п'ятдесят восьмого років під керівництвом Віктора Гайдукевича і Казімєжа Михайловського. Нині ці знахідки є частиною античної колекції Національного музею у Варшаві. У контексті розкопок самої пам'ятки фрагменти походять з досліджень тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, а саме з комплексу Д. Тут вони були виявлені у культурних нашаруваннях рубежу третього-другого століття до нашої ери біля житлових приміщень, які відрізнялися з-поміж інших насиченням імпортної кераміки. Кратери елліністичного часу представлені лише у фрагментах вінцями і денцями. Вінця розписані орнаментом у вигляді набігаючої хвилі і пальметами з дельфіном. На денці зображена багатопелюсткова поліхромна розетка. Глина фрагментів рожево-оранжева без грубих, без грубих домішків.
А тут цих фрагментів цікава передусім визначенням форми. Назва кратер присвоєна такому типу посуду з огляду на значний діаметр вінець, їх масивність і характерну форму складнопрофільованої ніжки. Власне, за формою вінець їх неможливо віднести до будь-якого типу кратерів елліністичного часу, які відомі передусім за матеріалами Афінської агори. Тут варто нагадати, що кратери – це посудини великої місткості, які використовувалися у сервіруванні столу для змішування вина і води. Без кратеру не обходився жоден симпосій, і, на думку Сьюзен Ротроф, це найхарактерніша форма кераміки взагалі у оформленні застілля із розпиттям вина. Кратер використовувався в якості центральної посудини симпосію і зазвичай був пишно орнаментований. З третього століття до нашої ери посудини для змішування вина зустрічаються усе рідше і рідше. В той же час відбувається і епохальна зміна в орнаментації посуду, тобто відхід від зображення людей на посуді і поширення рослинних орнаментів, які зараз і об'єднуються під загальним поняттям техніки веслоу. Більше того, як відомо за серією аттичного виробництва, із середини третього століття до нашої ери з'являються подібні вироби взагалі без розпису, як третя картинка. Хронологія аттичного виробництва кратерів завершується у другому столітті до нашої ери, і за фігуральним припущенням Ротроф, після сто сімдесят п'ятого року стало, власне, неможливо придбати керамічний кратер у афінського гончаря. Ймовірно, що дефіцит заповнювався виробами з інших центрів і частково металевими. З огляду на це, маючи справу з фрагментами кратерів елліністичного часу у північному Причорномор'ї, звертаємося передусім до малоазійського імпорту. Простежуючи еволюцію морфології кратерів у часі і просторі, варто погодитися також зі спостереженнями на основі матеріалів із Афінської агори, що дійсно з часом вони стають усе менше і менше, як ми бачимо на малюнку, взагалі змінюють свою форму, і зі струнких високих посудин висотою понад півметра, які ще були відомі в п'ятому столітті до нашої ери, вони перетворюються у приземкуваті такі от посудини і з більш тривіальною формою та орнаментом. У пошуках аналогій вихідними точками слугували, власне, форма та орнамент, адже зараз відомо досить багато подібних знахідок із інших пам'яток. Візуально за типом розпису з використанням густої білої фарби, продрапаних елементів, їх можна віднести з великою вірогідністю саме до виробництва пергаму. Зокрема, маємо досить близькі аналогії вінцям з дельфінами із, із, із розкопок цього центру. За супутніми матеріалами також з пергаму їх хронологія обмежується рубежем третього-другого століття до нашої ери, це за роботою Шафера, так, і більш влучні паралелі маємо також на прикладах пергамського розписного посуду в дослідженні Доріс Бер, де опубліковано вінця з аналогічними орнаментами у вигляді набігаючої хвилі і дельфіна з пальметами. Вважаючи їх близькими аналогіями, можна припускати, що і діаметр теж був аналогічним, тобто в межах тридцяти сантиметрів. Датування такої кераміки, ну, власне, її датують від середини третього століття до нашої ери. В цій роботі також знаходимо близьку аналогію денця, яке орнаментоване пелюстками розетки, хоча діаметр мірмікійського фрагменту значно більший, це десять проти шістнадцяти. Не виключенням стало в плані аналогії і Північне Причорномор'я. Подібні кратери відомі у, у незначній кількості в Херсонесі Таврійському і на пам'ятках його хори на Гераклейському півострові, а, а також у Ольвії і, і на Боспорі. Найбільш повно такі знахідки опубліковані з, з, з Херсонеса. Тут вони походять е, з нашарувань другої половини третього, середини другого століття. Схожі посудини е, походять також із розкопок Ольвії і, і частково опубліковані Оленою Леві, де вони названі лутеріями. От. Але чи не єдину нині відому цілу форму подібної посудини е, маємо із розкопок Керчі тисяча дев'ятсот дев'ятого року, яка на малюнку три. Вона досі е, лишається еталонною формою, от, бо є цілою, от, на неї посилаються досі у виданнях.
От, е, він також на той час атрибутував, а, вона була опублікована Володимиром Блаватським в контексті дослідження античної е, розписної кераміки, де він її також називає чорнолаковим лутерієм з накладним розписом. Щодо морфології. Морфологічно елліністичний пергамський кратер, очевидно, є похідною формою від атичних посудин, типу таких от кратерів з, з, з підставкою. Це низькі посудини зі, з великим діаметром від двадцяти восьми до тридцяти п'яти сантиметрів із імітованими ручками. Вінця тонші і не, не надто відігнуті назовні, так як ми це бачимо на першій посудині. Тобто звідси була перейнята переважно форма чаші і складно профільована ніжка. Орнаментація у вигляді веслоу присутня по краю вінець і на зовнішніх стінках. Хронологічно ці атичні вироби є прямим попередником пергамської продукції і побутують у межах третього, першої четверті другого століття до нашої ери. Форма ручки у вигляді вушка та значно відігнуті назовні нависаючі вінця, очевидно, теж були запозичені з атичного виробництва, такі от е, кратери із вушками, е, відомі за матеріалами Афінської агори, де вони також умовно віднесені до сервірувального посуду, хоча на них завжди відсутній орнамент. Їх побутування в цілому також передує пергамському виробництву і вважається, що розвиток такої форми відбувався з першої половини третього століття до нашої ери, а функціонування вже виходить за межі цього століття. Таким чином, можемо констатувати, що на тлі синкретичності елліністичної культури пергамське керамічне виробництво виступає одним із її уособлень. Сповідуючи канонічні форми більш ранніх етапів атичної продукції, пергамські майстри виготовили власний тип кратеру, який слугував в якості основного елементу еллінської застільної культури. Знаючи його розміри, які зазвичай коливалися в незначному діапазоні, можемо говорити, що це була приземкувата посудина із, із параметрами, які зазначено. Ручка кріпилася, очевидно, до тулуба на певній відстані від лінії нависаючих вінець, тому її здебільшого втрачено на фрагментах цих вінець. Об'єм таких кратерів значно поступався раннім формам і становив близько трошки більше трьох літрів. Це цілком узгоджується з думкою Сьюзан Ротроф про перехід елліністичного суспільства на, до більш стриманих форм проведення симпосіїв, де посудина була розрахована на змішування вина для малих компаній, можливо, навіть для одного-двох споживачів. Датувати фрагменти з Мірмекія, очевидно, варто з урахуванням загального пергамського імпорту до регіону, тому причому з умовою хронології його побутування, а не виробництва. От, адже це, як відомо, виріб тривалого використання. Зважаючи на це, можемо припустити, що їх функціонування у Північному Причорномор'ї припадає на досить тривалий відрізок часу, приблизно від другої половини третього століття і все друге століття до нашої ери. Насамкінець варто вписати дані знахідки у історичний контекст розвитку пам'яток Північного Причорномор'я у елліністичний час. Пергамський керамічний імпорт у даний регіон починає потрапляти активно від середини третього століття до нашої ери. Не виключено, що це може бути пов'язано з поразкою Афін у війні з Македонією в шістдесятих роках третього століття, внаслідок чого аттичний імпорт практично зникає, а існуючі потреби перекриваються за рахунок малоазійського виробництва. <clears throat> Пергам у цьому відношенні був одним із найпотужніших гончарних центрів, а його продукція відома далеко за його межами. Найвпізнаванішими виробами є посудини, орнаментовані у стилі Вестслоуп, який був, очевидно, прямим запозиченням з Аттики. Саме така кераміка масово відома з елліністичних шарів Херсонеса, Ольвії, Пантикапея, Танаїсу, Мірмекії. Характерні риси пергамських виробів у порівнянні з аттичними – це, власне, використання дуже часто, частіше, ніж на аттичних виробах, густої білої фарби, вона прям схожа дуже таку от на білу пасту. Стилістика така от у зображенні дельфінів, вони більші, от їх форма більш виразна, але вони наносилися такою часто ледь помітною рідкою фарбою. І присутність таких продрапаних елементів, як ми бачимо, як хвиля ця нанесена, вона прошкрабана в глині. І візуально це так от щільність і водночас тьмяність лакового покриття, а і пергамські форми, вони часто схожі на аттичні, але вони більш масивні і більш ну, товстостіння. Беручи до уваги відомі вироби з Північного Причорномор'я та враховуючи загальну хронологію пергамського імпорту у регіон від другої четверті третього століття до нашої ери і пер-, до першого століття до нашої ери, можна сказати, що дані кратери відносяться умовно до першого періоду, коли Пергам ще не було включено до складу Римської республіки. В подальшому ж на пергамському імпорті до полісів Північного Причорномор'я значно відобразилися, як знаємо, вже Мітридатові війни, які з одного боку на певний час обмежили ці ж малоазійські імпорти, але з іншого, як бачимо вже на матеріалах наших центрів, спонукали до розвитку місцевого виробництва. Дякую за увагу. Ну, це загально такий от загальномасштабний перехід взагалі не тільки з кратерів, а перехід від червонофігурної кераміки до, власне, до кераміки в веслоб. Пов'язується в літературі з тим, що в елліністичний час е, новостворена ця елліністична ця полікультурна держава хотіла зробити щось універсальне для споживача, тому відходить від зображення традиційних грецьких цих людей і орієнтується вже на рослинні орнаменти, які були сприйняті у всьому елліністичному середовищі. Це як одна із думок. Це не тільки, ну, це фото взагалі воно дуже характерне для інших виробів пергамського. Чогось так, дельфіни і там деякі види там рослинного орнаменту чомусь зображалися такою, як акварельною, <laughs> навіть якоюсь дуже фарбою. Так, так. Його вживу навіть його майже не помітно. Його треба ще трошки повертіти, щоб роздивитися так.